Щоб камінь моїх проблем не закривав тебе у гробі. Роздуми над Божим Словом на суботу Великодньої октави. Як Ісус воскрес уранці першого дня тижня, то з'явився найперше Марії Магдалині, з якої вигнав сім бісів. Пішовши, вона сповістила тим, що були з ним, які плакали й ридали. І ці, почувши, що він живий і що вона бачила його, не повірили. Після цього він з'явився в іншому вигляді двом з них, коли вони подорожували й йшли до села. А ті, вже пішовши, сповістили іншим, але і їм не повірили. Нарешті він з'явився 11, коли вони були за столом. Він докоряв їм за їхнє невірство і скам'янілість серця, тому що не повірили тим, які побачили його воскреслого. І він сказав їм: «Ідучи по цілому світі, проповідуйте Євангеліє усьому творінню». Євангеліє сьогодні підсумовує цілий літургійний тиждень, усе, що читалося в ці дні. І цей підсумок має гіркуватий присмак. Почувши, що Він, Ісус, живий, і що вона, Марія Магдалина, бачила Його, не повірили. А після розповіді двох учнів з Емауса і їм не повірили. Тому нарешті він з'явився 11 і докоряв їм за їхнє невірство і скам'янілість серця. Воскресіння – це тайна віри, радісна, прекрасна тайна. Чому не вірити у Воскресіння, якщо це так прекрасно? Однак в людині може бути щось, що не дозволяє їй радіти з Воскресіння, внутрішній опір Воскреслому. Іноді нам якось краще чи звичніше жити в скорботі, у сумнівах, у смутку. І знайдемо причини, чому ми такі. Як важко буває відірватися від свого болю, о так, хоч би як неприємно це звучало, щоб повірити у те, що Христос воскрес, що біль має свою межу, що проблеми, навіть найбільші, Бог здатен, якщо не розв'язати, то перемінити на джерело благодаті.
Одним словом, дозволити зазвучати словам «Христос воскрес» і прийняти їх. Воскреслий Христе, пом'якши твердість мого серця і зменш моє невірство. Хочу, щоб Твоя перемога над смертю і гріхом проникла в усі куточки моєї душі та в усі сфери мого життя. Не дай, щоб камінь якихось моїх проблем закривав Тебе у гробі, але нехай радісна звістка Твого Воскресіння осяє мене і дасть мені Твою радість, щоб і я міг йти та проповідувати Євангеліє всьому творінню. Вірую в Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого і народився від Діви Марії, що страждав за Понтія Пилата, був розп'ятий і помер, і був похований, і зійшов у відхлань. Третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде судити живих і мертвих. Вірую в Духа Святого, Святу Вселенську Церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів, воскресіння плоті, вічне життя. Амінь.